Дівчатка, всім привіт! Нарешті я отримала серпневий каталог. Я знаю, що ви його чекали дуже довго, так як і я. І сьогодні вже в нас 11 липня, а я тільки його отримала. Тож будемо зараз переглядати. А хто ще не підписаний, підпишіться, щоб бути в курсі всіх новинок, нових каталогів та різних пропозицій. Ну що ж, будемо приступати до перегляду. Так, і вже на першій сторіночці ми бачимо новинку, туш, буде коштувати 259 гривень. Така новиночка. Так, далі нам пропонують наборчики такі. Нові олівці з'явилися патріотичні, синій із жовтим, дуже гарне поєднання. Так, ось вони будуть коштувати 89,99 за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Так, далі аромати. При замовленні будь-яких двох буде діяти червоні цінники, плюс повна знижка. Так, чоловічі аромати так само. Креми NU, також червона ціна за умови придбання двох і мінус знижка. Так, спреї для тіла. Спреї для тіла 74,99 за умови, це означає, що буде знижка лише 10%. Так. До речі, дівчатка, хто ще не пробував помаду з гіалуроновою кислотою, дуже рекомендую. Гарна помада, має таку приємну текстуру, не сушить і солоденька на губах. Так, лаки для нігтів. До речі, у мене наш Avon лак червоний. Так.
Тіні 6 в одному, <clears throat> 279 гривень. Така ціна, в принципі, нормальна. Так, туші. Зверніть увагу, Супершок 119 гривень. Це дуже класна ціна. Загалом вони були дорожчі завжди. І інші туші також по приємним цінам. Так. Також стосовно цін, помади по 119. Зараз вони дорожчі в липні, в серпні дешевше. І матові також 129. Так, лаки для нігтів. Так, знижка на серію Люкс. За умови придбання будь-якого продукту з каталогу червона ціна і мінус 10% знижки. Так. Різні пензлики. Так, аромати Today. За умови придбання будь-яких двох, починаючи з сторінки 63 по сторіночку 71, у нас буде діяти червона ціна, мінус повна знижка. Як бачите, 50 мл 499 гривень, 100 мл 649. <clears throat> І мінус наша знижка. Так, повертається аромат Прем'єр Люкс для неї. До речі, дуже класний аромат, він стійкий, шипровий, дуже так гарно тримається. Він був раніше в нас, але потім його зняли з виробництва і нарешті повернули. До речі, у мене деякі клієнти його запитували.
Так, далі аромати Attraction. Стосовно Attraction Game, це аромати шоколадні. Як жіночий, так і чоловічий. Вони пахнуть шоколадом. Тут саме гіркий чорний шоколад в складі. І дуже так він відчувається. Ну, класичні наші Attraction. До речі, всі аромати Attraction, Sensation і ось ці нові, вони всі йдуть із феромонами. Дуже класні, стійкі і всі по-своєму такі чудові. Цей, до речі, Дезіре, його теж не було якийсь час. Ну, він теж дуже класний, такий солоденький, східний, цікавий. Далі аромати Максима, Максим для неї та для нього. І повертається наш аромат Лак чоловічий, його деякий час також не було. Або якщо він був, то він був дуже дорого. Зараз, в принципі, ціна непогана. Так, серія Today, Tomorrow, Always. Attraction 100 мл, 599 гривень, хто полюбляє. Так, аромат Love You. Так, лінійка Far Away. До речі, у вересні, швидше за все, буде ось така новиночка, і вже у серпні можна буде придбати пробний зразок. Черговий такий аромат, гарний, в такому кольорі. Будемо тестувати. Так, аромати Incandessence. У нас ідуть 329 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Тобто буде знижка лише 10% на аромати Incandessence. Так, персіви. Ну, персів зелений 429 гривень. Дорожче, ніж зараз. Зараз він дешевше у липні. Та і синій також 429. Ну, трішки є подорожання на дещо. Пурбланки в нас новенькі будуть. Зараз ми потрем. Ой, такий, знаєте, цитрусовий. Прикольний. А ну, оцей. Такі новиночки по 309 гривень пурбланка. Так.
Fashion Dance 429 гривень. Ну, це дорожче, ніж зараз. Все-таки трішки дорожче. Так, в нас якісь менші парфумовані лосьйони з'явилися. 125 мл, да, менший об'єм, ці 150 мл. Так, ось такі пропозиції. Будь-який набір 279 гривень. Набір — це у нас лосьйон і парфумований спрей. Так, кулькові дезодоранти по 75 гривень уже. Так, ну а на цій сторіночці все так значно подорожчало. Туди чоловічий 649, ну це взагалі. І все решта теж подорожчало. Так, аромати Black Side різні. Full Speed 429 гривень або в наборі 479. Найбільш продається в нас Full Speed оранжевий, ну і зелені теж гарний, але дорожче. Дорожче, ніж зараз. Так, аромати Mask Blue по 309. Ну, все-таки в липні дешевше. І Blue дешевше, і Mask, і Full Speed. Так, ось такий нам підготували каталог серпня. До речі, зверніть увагу, піни для гоління немає. Так, крем навколо очей New, сироватка з вітаміном С. До речі, дуже гарний набір. Дівчата, дуже рекомендую. Дівчатка, дуже гарна серія. Я собі взяла все. Тут є і тонік, і пілінг-скраб для обличчя з вітаміном С, сироватка з вітаміном С і крем зволоження з SPF 50. Дійсно, шкіра доглянута, без пігментних плям, дуже гарно зволожує і такий, знаєте, здоровий вигляд дарує шкірі і таке от сяйво. Мені дуже подобається. І аромат дуже чудовий. Просто рекомендую цю серію, спробуйте.
Так. Далі кремчик «Енергія протинолу» під очі. Я ще не користуюсь таким, але в мене вже декілька клієнтів замовляли саме ось цей крем. Дуже чудовий, гарно підтягує, так висвітлює, от, робить більш свіжою шкіру. Так, також різні засоби, кому що потрібно. Дивіться. Сироватки. Сироватки, до речі, класні в нас всі. Я ось цю пробувала з протінолом. Так, ось сироваточка з вітаміном С, про яку я говорила. Ну, все-таки в наборі вигодніше брати, там 800 чимось набір, а так одна сироватка 419. Так. Серія NU дуже чудова. Так, серія NutraFX. Тут у нас міцелярні водички, засоби для вмивання, BB-креми, киснева пінка по акції 129 гривень. Теж дуже гарний засіб, особливо для підлітків, для проблемної шкіри. Трішки підсушує, щоб менше прищиків було, очищає пори. Гарна пінка. Так, різні масочки, також для підлітків гарно підходить, і не тільки можна брати, якщо є потреба. Так, тут у нас аутлет, це товари зі знижкою вже, і на них у нас йде 10% додаткової знижки від ціни, яка вказана. Також у нас є лінійка, рожева стрічка, можна придбати ось такі різні штучки. Так, шампуні по 149 гривень 700 мл. Так, різні шампуньки, кондиціонери. Професійна серія також досить гарна, якість чудова і ціна, в принципі, нормальна.
А ось, друзі, наші засоби для інтимної гігієни. Раніше вони були в ось таких зручних з дозатором упаковках. А зараз ось такі. Дуже багато клієнтів незадоволені, тому що дійсно з дозатором все-таки краще, а тут виходить просто як гель для душу. Тому, хто користується і любить, флакончики не викидайте, можна буде переливати, <laughs> як мені казали клієнти. Так, для ніжок різні засоби. Ось цей крем доглядовий з лавандою, нічний, дуже класний. Пом'якшує, зволожує. Так, далі дитяча серія в нас для хлопчиків є. Дитячий шампунь-гель, ось така туалетна водичка є і навіть дитячий гель для укладки волосся. От, це для маленьких також у нас, з яблучком шампунька. І для дівчаток ціла колекція, туалетна вода, шампунь, спрейчик. Так, ось такі в нас різні лосьйончики, кремчики. Серія Planet Spa. Хто користувався, знає, хто не користувався, спробуйте. Рекомендую всі масочки, всі засоби мають досить гарний аромат і гарна якість, дійсно зволожує, масочки очищають, виконують свою функцію на ура. Дуже ароматні ось ці креми суфле для тіла, дуже подобаються мені також. Така, знаєте, лінійка розкішна, розкішна лінійка Planet Spa. Так, мило, гель для душу. Гель для душу у нас за умови придбання, знижка буде невелика.
Так, 500 мл, 250 мл. Все-таки вигідніше брати 500 мл. Так, пінки для ванни. Далі в нас ідуть різні аксесуари, біжутерія, сумочки. Ось такий набір буде 320 гривень коштувати. Аромат 30 мл персів, спрей для ніг. Це, мабуть, у нас інтимний засіб. Так, освіжаючий засіб для інтимної гігієни. І гель для душу 250 мл цитрусовий. Непоганий набір. Так, далі окуляри різні, піжами, дифузори для автомобілів, свіжість бавовни. Так от. Дивіться, що в нас з'являється. Соляна лампа з гімалайської солі. Буде коштувати 1099 гривень. І коли вона нагрівається, вона змінює колір. Так, отака от новиночка. Так, це в нас також товари зі знижкою. І остання сторіночка. Представлені аромати серії Summer White по 209 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Ось такий, друзі, наш каталог серпня. А хто ще не приєднався в Ейвон, залишаю вам активне посилання. Приєднуйтесь. У нас завжди для нових клієнтів діють знижки, подарунки і дуже-дуже багато всього цікавого, що ви не знайдете в звичайному каталозі. Тож, чекаю вас в своїй команді, приєднуйтесь, багато чому навчаю, розповідаю. Також у нас можна мати додатковий дохід, співпрацюючи з компанією. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока!